Подумала, що вибух. На леваді хитнуло. Диван поїхав і затрусився холодильник. Так користувачі соцмереж описували відчуття від одного із землетрусів у Полтавському районі. Від початку лютого таких випадків було два. Чи свідчить це про підвищення сейсмічної активності у регіоні та чи є зв'язок із обстрілами? Розберемося із фахівцями.
Що землетрус – це, в принципі, проява деформаційних процесів в надрах землі, на глибинах від декількох кілометрів до 200 і навіть 700 кілометрів.
Існує ряд сейсмоактивних регіонів, це, наприклад, Карпатський регіон, Кримський регіон, і платформна частина, яка є в сейсмічному плані не дуже активна. В той же час, от, наприклад, якщо говорити про Полтавську область, то землетруси в цьому районі вони не є чимось аномальним.
За словами Юрія Андрущенка, у головному центрі спецконтролю на Полтавщині щороку реєструють 2-3 землетруси. За останні 3 роки їх було 9. Тенденції до збільшення кількості таких явищ не спостерігають.
Ці всі землетруси є низькоінтенсивними і більшою частиною вони невідчутні для населення, тобто реєструються тільки інструментальними методами.
Досліджують землетруси і в Полтавській гравіметричній обсерваторії. За їхніми даними, за 15 років таких явищ було 18. Перший за допомогою обладнання зафіксували 14 травня 2010-го. Про те, що відчув підземні поштовхи, в обсерваторію повідомляв і один із місцевих жителів.
Виявилося, що там був не один землетрус, а два. Другий був достатньо великим, десь до магнітуди 3,6-4. На глибині він стався десь більше 5 кілометрів. Землетрус цей стався під Карлівкою. Тут ось, о. Якби він стався ближче, то у Карлівки були б руйнування.
Від початку лютого у Полтавській області не лише зафіксували, а й відчули два землетруси. Перший збігся в даті із російським обстрілом. 1 лютого російська армія влучила ракетою Х-22 у житловий будинок у Полтаві. За 10 годин по тому у Полтавському районі зафіксували землетрус магнітудою 3,8. Його відносять до сильно відчутних.
Оце землетрус 25-го року, лютого місяця, 1 числа. Він відносно великий.
Близько опівночі 11 лютого російський дрон поруйнував газову інфраструктуру у Миргородському районі. А близько першої години ночі 16 лютого землетрус був у межах Полтавського району, магнітуда 3,1, класифікація невідчутний. Думки спеціалістів щодо цього взаємозв'язку відрізняються.
На сейсмічні явища можуть впливати і всі процеси, які ми проходять на землі, в тому числі і обстріли. На це ми ще звернули увагу після того, як почався ця Воєнні дії в Афганістані. При бомбуванні територій суміжних вони не обов'язково в тому місці можуть статися.
Проведення бойових дій не буде викликати землетрусів, це вибухи на поверхні, і вони на сейсмічність не впливають. Але, в принципі, сама антропогенна діяльність дійсно має вплив і в Полтавській області, зокрема, так як тут розвинене газовидобування.
А що ж може бути причиною землетрусів?
По-перше, має вплив специфічна геологічна будова, тобто Полтавська область знаходиться в межах так званої Дніпро-Донецької западини, яка має достатньо складну будову. Земна кора в цьому районі насичена великою кількістю мілких розломів. От. І така складна будова обумовлює різного роду деформаційні процеси, які спричиняють рух середовища, відповідно, і невеликі мілкофокусні землетруси.
Крім того, в Україні можуть бути відчутні землетруси, які відбуваються на території Румунії у районі гір Вранча. Це сейсмоактивна область, де бувають коливання великої магнітуди і глибини. Більше землетрусів стали фіксувати із розвитком спеціальних приладів, але це не свідчить про підвищення сейсмічної активності, вважають спеціалісти. На думку Володимира Шляхового, у межах Полтави найбільш відчутними підземні поштовхи можуть бути для жителів мікрорайону Левада.
В цілому Полтава знаходиться на досить таки міцних порідах. А от Левада там побудована на мивних ґрунтах. Для того, щоб будувати, там забито сваєві основи ґрунти. Можна сказати, стержень, який може коливатися.
Чи була ця інформація корисною для вас і чи відчували ви землетруси у межах Полтавщини? Діліться у коментарях. А також запрошую підписатися на сторінки Суспільного у соцмережах та лишати реакції до відео. Працюємо із думкою про вас.